Сіверський напрямок на цих кадрах черговий штурм росіян. Захопити позиції українських захисників їм не вдалося. Наші розвідники вирахували точні координати техніки і артилеристи нанесли удар.
І вдень, і вночі потрібно вести розвідку, тому що ворог намагається і вночі штурмувати наші позиції. Більше того, в них є вже спеціальна форма нічна, і через тепловізор, яку дуже складно побачити іноді.
Павло каже, ворог у напрямку Білогорівки, що на Луганщині, намагається працювати усім тим, що в них є. Завдання його підрозділу – не підпустити важку техніку та особовий склад близько до наших рубежів.
Противник в нашому напрямку використовує майже всю ствольну артилерію, яка є. Це навіть до двісті сорокового калібру, це міномет важкий. Також використовує дуже часто піони, намагається підтягнути, да, двісті третій міліметр.
Ворог намагається розсіятись і викопує нори, щоб вести вогонь, кажуть українські армійці. Тож по окупантах працюють скидами. Побратим Павла Олексій сам майструє такі дрони.
Парочку я вже передав хлопцям, друзям там своїм, скажімо так, що вони полетіли на фронт. А в мене ще пару є, от один не готовий ще в процесі зборки, а, і там пару ще вже готових, але вони ще не обльотані. І я сам попросився і перевівся в аеророзвідку, тобто, щоб теж бути поближе к лінії фронту, для того, щоб е, побільше знищити, скажімо так, ворога.
Чоловік на війні отримав поранення та все ж повернувся на фронт.
Випав, е, скажімо так, зі строю. Плюс мене зробили обмежено придатним. Я підійшов до командира, побалакав і повернувся по рапорту в цей же підрозділ.
Зараз важче шукати ворожу техніку, розповідають бійці. Росіяни стали її ретельніше маскувати, але знайти можна, якщо ретельніше видивлятися у монітори, каже військовий.
Противник так, так ховає вогневі засоби, що дуже складно їх знайти. Умовно кажучи, він повністю їх маскує гіллям, різними масксітками, і тільки перед самим пострілом все це відкривається, робиться два-три постріли, закривається.
Та під час таких обстрілів потрапляли й самі під вогонь ворога та під удари еф пі ві-дронів.
Це ворожа еф пі вішка, яка впала від позиції за два метри. Добре, що вона не здетонувала, тому що якби вона здетонувала, то, можливо, мене б вже і не було. Без очей артилерія працювати не буде. Тому для противника подавлення аеророзвідників – це пріоритетна ціль.
Аеророзвідники вісімдесят першої аеромобільної бригади потребують більше очей в небі. Для цього їм потрібні мавіки. Вони відкрили збір на Мавік три Т для розвідки у нічний час. Допомогти зі збором можемо і ми, відсканувавши ку ар-код на екрані і задонативши будь-яку суму. З Донецької області Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».